Хороші наміри для їх втілення потребують правильних дій. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі тринадцяте січня, субота. Отже, на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. Хто не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Головна подія» хотів би поговорити про дійсно головну подію, і не тільки цього тижня, я думаю, на найближче майбутнє як мінімум. Це візит прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака у Київ вчора. Цей візит, ну, пишуть, був несподіваний, неоголошений. Насправді, я думаю, що він був сподіваним, тобто були домовленості, так, він був неоголошений, ну і це зрозуміло з точки зору безпеки. Так, зараз я побачив, прочитав, почув, що цей візит так чи інакше там можна зв'язати чи пов'язати з виборами, які будуть цього року у Великій Британії. Так, це можна і так про це говорити, що в принципі для Ріші Сунака важливо, важливо показати підтримку Великої Британії Україні. Це буде, напевно, використовуватися скоріш за все і під час виборчої кампанії чинною владою в Великій Британії. І добре. Ну, загалом цього року в Київ, в Украї-, в Європі буде е, близько буде дев'ять виборів, так, парламентських, будуть вибори Європарламенту, а загалом у світі в цьому році буде виб-, будуть вибори у сорока країнах. Та, там пишуть, що понад сорок відсотків, так, населення е, планети будуть обирати в цьому році в той чи інший спосіб своїх представників. І дуже добре, насправді, якщо ці вибори будуть якось пов'язані з підтримкою, з посиленням підтримки, в першу чергу, України. І це співпадає з нашими національними інтересами, це співпадає з тим, щоб Україна отримувала найбільшу підтримку, і ця підтримка вела Україну до перемоги. Тому цей візит можна і так трактувати тим, хто хоче, але, на мою думку, тут важливіше зовсім інше. Важливо то, що Ріші Сунак не просто там привіз і об'явив суму в два з половиною мільярда фунтів стерлінгів військової допомоги. До речі, на двісті мільйонів вона більше, ніж це було минулі, позамин-, і минулого, і позаминулого року, тобто минулі два роки. На двісті мільйонів, ці двісті, там двісті мільйонів фунтів пишуть, що буде саме там для виробництва дронів в основному направлено, це дуже добре.
І це нам супер потрібно. Але е, це дуже важливо, що Ріші Сунак приїхав зараз, коли, ну, фактично є така тенденція, яка, до речі, ну і за допомогою активної діяльності пропаганди, витрачених грошей Російської Федерації за кордоном, вони намагаються нав'язати думку, що всі вже втомилися від допомоги Україні, втомилися від війни, і треба якось вже з війною завершувати. Оцей візит, він такий, я би сказав, ну, драйвер. Великобританія в черговий раз показала, що вона є драйвером. Вона запускає новий рівень підтримки, підтримки збільшення підтримки України. Це дуже добре. І саме головне, що оці проблеми, які зараз є у нас з допомогою з боку Сполучених Штатів Америки, там в Європі, ще не зовсім все добре, хоча ніби вже є домовленість і питання вето Угорщини буде знято з тих п'ятдесяти мільярдів євро на чотири роки. Але цей візит, він буде, на мою думку, ну, першим таким провісником. І я сподіваюся дуже, що за таким візитом і за змістовністю такого візиту, ну, будуть наслідувати його і інші країни. І це насправді для нас, ну, дуже-дуже важливо, щоб починати рік от з таких позитивних новин, з таких позитивних подій саме для України. Це перше. Друге. Ну, є інформація, дуже сподіваюся, що вона є стовідсотковою і надійною, що у тому пакеті, який Великобританія та надасть Україні військової допомоги, є ракети з дальністю понад навіть тисячу кілометрів. Це дуже-дуже хороша новина. Тепер фактично з моменту, як ці ракети будуть вже в Україні, ну, Російська Федерація має очікувати адекватні відповіді на свої терористичні ракетні обстріли мирних міст, мирних людей, ну і нашої критичної інфраструктури, зокрема. Я дуже-дуже сподіваюся, що скоро Росія на собі все це почує, а ми це все побачимо. Це супер, насправді, новина і подія, пов'язана саме з цим візитом. І по великому рахунку цей візит, ну, напевне, вперше от на весь світ було сказано прем'єр-міністром Великої Британії про те, що Україна переможе у цій війні. Тобто зараз мова вже йде про ту допомогу, яка не тільки має забезпечити нас, щоб ми успішно захищались, оборонялись від агресії, а щоб Україна перемогла.
Ну і по-третє, угода, угода, яка про безпекову двосторонню угоду, яка була підписана на десять років, ну, з можливістю продовження її дії, і фактично, ну, як сказав президент Зеленський, до вступу України в НАТО. Я сподіваюся, що продовжувати угоду не потрібно, що протягом цих десяти років, ми ж, ну, хотілося, щоб і поскоріше Україна таки вступить в НАТО. Але ця угода є важливою і тим, що це є перша країна з тих джі сім, які підписали спільну декларацію з Україною влітку на саміті, влітку дві тисячі двадцять третього року на саміті НАТО у Вільнюсі щодо цих двосторонніх гарантій безпеки. Безумовно, ми чітко маємо усвідомлювати, що навряд чи британці, чи там американці, інші країни, члени джі сім, вони будуть надсилати свої війська в Україну, щоб захищати Україну. Але все інше, що нам потрібно, вони ніби будуть нам надавати. Важливе в цій ситуації, ну, є, на мою думку, те, що от всі ці угоди, які підписана, ця угода, які, я дуже сподіваюся, будуть підписані з іншими країнами, членами джі сім, вони, ну, будуть такими, які можна буде реально виконувати. Але треба знати, що е, люба угода в тій чи іншій мірі, вона по великому рахунку залежить від рівня стосунків між тими країнами, які цю угоду підписали. Отже, головне завдання, щоб рівень наших стосунків з Великою Британією, з іншими країнами, з якими ми підпишемо угоди і з якими не будемо підписувати аналогічні угоди, а якісь, можливо, інші, щоб ці стосунки тільки покращувалися. Бо в нас, на жаль, от протягом от широкомасштабного цього вторгнення з лютого дві тисячі двадцятого року, ну, є приклади, коли ну, Україна, ну не Україна, чинна влада, вона спромоглася псувати стосунки з нашими найближчими сусідами і союзниками. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому цього вже не буде. Ця е, ситуація, яка була, ну, зокрема, із Польщею, там, ніколи більше не повториться з іншими країнами. Нам треба не втрачати союзників, нам треба робити союзників нашими найкращими друзями, а інші країни також е, потрібно долучати до тої антирашистської коаліції, яка нам наближає перемогу. І я дуже сподіваюся, що цей візит, він задасть такий певний тон от в збільшенні, не просто там відновленні допомоги Україні, а в збільшенні допомоги Україні, бо ця допомога наближає Україну до перемоги. Все буде Україна!